Ось наша біла банда сирунів малих. Лисичка зараз з ними тут знаходиться. Миша, Ейра. А Дейзі зайшла під'їдати. Я її годувала окремо, тому що Дейзічка ж, понятно, як пилісос зараз тільки хапоне, поки вони надумають там їсти, вже не буде чого їсти. Коври ми поприбирали, настелили картоном, бо коври наші не витримують довго. Ось. Ось наше таке дружнє сімейство. Люблять вони її страшне. Вона це як приходить з прогулянки, вони зустрічають, ну їх треба теж на вулицю вже переселяти, готуємо їм вольєр. Того, що теж сидіть взаперті. Ну, лисички почалося гуляння, і ми вимушені її ізолювати. Дуже вона якась рання, або ми вік її неправильно вирахували. Ну, в общем, там почав проявляти до неї інтерес Грей, тому що він у нас хлопчик, хоч і старенький, але не кастрований, то що за віком вже лікарі не погодилися. І, в общем, це ми її поки ізолювали до цих своїх кар'єрних ребят. Дейзі зараз на мені висить. Чуєте звуки, які видає Дейзічка моя. Моя Дейзічка така. Так, Жоржик, а ти взагалі там так і будеш сидіти під шкафом? Ось, миша, миша. До Дейзі прийшла. Ейра така гарна собака, ну така дикувата, страшне. Це і таку люблячу сім'ю треба, щоб звикав. Ну, міні-лабрадорчик, дивіться, яке воно гарнезне. Все, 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 ховаємося, всі ховаємося. Ховаємося. Біляни мої, білюни. Вас же ж ніхто не ображає тут. Всі до вас йдуть з такою ласкою, з їжею. А воно один ніс виглядає, дивіться. Щас всі туди поглянуть. Жоржичок, де твій ніс? Воно зразу за Ейрою, там Жоржик своїм носом. Мої красапети. А це доїдає, а це точе, а це точе. А Ельсочка ваша вже в сім'ї, яка вас тут ганяла по всіх мисках, теж не давала вам поїсти. Ельсочка вже з мамою. Віддали її в сім'ю, де дівчинка-студентка і мама живуть в приватному секторі. Дуже гарний двір, дуже гарні люди. Буде, я думаю, їй добре. Отакі у нас собачки тут. Порядки понаводили, ну це ненадовго.
Ейрочка. Ті мої хорошенькі, ну чого ж ви такі дикі, а? Мишеня, ти ж у мене жило на перетримці. Ось, ну мишеня таке шустре воно. Мишка, і точно вся поведінка, як у миші. А оцей лабрадорчик, ну такий дикий, ну це ужас. Ну, лисичка взагалі не пойме, що її тут закрили. Була на свободі, хтось воду хлеще. Он. Отакі в нас малята тут.